Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок четвертий. Структура твору-опису. Привіт! На попередньому уроці ми дізналися, як зібрати інформацію про обрану тварину. Сьогодні ми поговоримо про структуру твору-опису. Це допоможе вам побудувати логічний і зрозумілий текст. Вміння структурувати текст не тільки допомагає чітко формулювати свої думки, але й робить спілкування легшим та приємнішим. Ви зможете легко описувати події, які з вами трапилися, і захоплювати своїх слухачів. Твір-опис зазвичай складається з трьох основних частин – вступ, основна частина і кінцівка. Давайте розглянемо кожну з них детальніше. Отже, почнемо зі вступу. У цій частині ви надаєте загальні відомості про тварину. Це може бути коротка інформація про вид, середовище проживання або причину, чому ви обрали саме цю тварину для опису. Ось декілька прикладів вступу. Домашній кіт – це улюблена тварина багатьох сімей. Він може мати різноманітне забарвлення та різні розміри. Або ось так. Кіт – це не просто тварина, а й частина сім'ї, з якою можна поділитися радощами та переживаннями, хто завжди готовий подарувати ласку та затишок. Або ось так. Пухнастий компаньйон, грайливий мисливець, лагідний муркотун. Кіт здатен підкорити серце будь-якої людини. Далі йде основна частина. Тут ви детально описуєте зовнішній вигляд та поведінку тварини. Поділіть інформацію на логічні абзаци. Спочатку опишіть зовнішній вигляд, потім поведінку та звички. Використовуйте яскраві деталі та порівняння, щоб зробити опис цікавим. Ось приклади основної частини. Кіт має м'яку білу шерсть, яка нагадує пухнастий сніг. Його очі яскраво-зелені, як смарагди. Коли кіт грає, він ловить іграшки з великою спритністю та енергією. Або ось так. Мій кіт на ім'я Мурчик має пухнасту шерсть, біло-рудого забарвлення та великі зелені очі. Він любить гратися з м'ячиком і лазити по меблях. Кожного ранку Мурчик будить мене своїм тихим муркотінням, а ввечері він сідає на коліна і ніжно пеститься.
Кінцівка – це остання частина вашого твору. Тут ви можете додати цікаві факти про тварину або висловити своє особисте ставлення до неї. Це надає твору завершеності та робить його більш особистим і цікавим. Приклади кінцівки. Коти – дивовижні створіння, які приносять радість своїм власникам. Вони можуть бути ласкавими та грайливими, а також вірними друзями. Або ось так. Мурчик – це справжній член нашої родини, який приносить радість і тепло у наш дім. Він завжди поруч, коли мені потрібна підтримка, і своїм муркотінням створює затишок і спокій. Мурчик залишає незабутні враження і дарує багато щасливих моментів. Давайте розглянемо приклад структури твору опису. Вступ. Коротка інформація про тварину. Основна частина – детальний опис зовнішнього вигляду та поведінки. Кінцівка – цікаві факти або особисте ставлення до тварини. Тепер ваше завдання. Подумайте, як ви будете будувати ваш твір-опис, використовуючи цю структуру. Запишіть ключові моменти для кожної частини вступу, основної частини та кінцівки. Це допоможе вам підготуватися до написання твору. Успіхів вам у підготовці! На наступному уроці ми поговоримо про художній стиль у творі описі. Дякую за увагу! До наступного уроку!